У центрі провінціального містечка Докучаєвськ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році була побудована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер чотири. Сьогодні це сучасний навчальний заклад, розташований біля храму Святого Володимира та палацу спорту «Юність». У дві тисячі дванадцятому році школа відзначатиме свій шістдесятирічний ювілей. Створення умов для забезпечення переходу школи, керівника, учителя і учня в режим розвитку та забезпечення здоров'я учнів і здорового способу життя є головною метою. Так як профіль навчання фізико-математичний, поглиблено вивчається математика. Для поліпшення умов навчання та кращого засвоєння програмного матеріалу, для підвищення рівня професійних навичок педагогічного колективу в школі обладнано сучасний комп'ютерний клас з мережею інтернет. Активізована робота психологічної служби. Школа добре оснащена, приваблива зовні, бо має спонсора Докучаєвський флюсодоломітний комбінат, яким керує Пономарьов Андрій Вікторович, випускник цієї школи. Протягом чотирьох років школою керує амбіційна людина Ткаченко Наталя Вадимівна, яка також є випускницею школи. Має звання відмінник освіти та вищу категорію. До посади директора вона пройшла шлях від лаборанта, керівника гуртка, учителя фізики та заступника директора з навчально-виховної роботи. Цінує ініціативність, пізнавальність, майстерність, самостійність, відповідальність та лідерські якості. Аналізуючи участь учнів у конкурсах, Докучаєвська школа номер чотири зайняла перше місце серед шкіл міста Докучаєвська. А всі ці результати криються в педагогічному процесі, яким керують молоді та енергійні заступники директора. З навчальної роботи Бараник Олена Леонідівна займається контрольно-аналітичною, прогностичною діяльністю навчального процесу, систематизує, регламентує шкільну документацію з навчальної роботи. Вона вважає, що специфіка роботи кожного педагога повинна будуватися не тільки на програмному забезпеченні, а й бажанні самого вчителя працювати натхненно, творчо, демонструючи високі результати. З виховної роботи Хижняк Юлія Геннадіївна зарекомендувала себе як талановита, творча, активна, комунікативна, відповідальна та впевнена в собі особистість. Користується повагою серед учнівської молоді, працівників школи та батьківської громадськості. Найціннішим скарбом особистого життя вважає свою родину, найголовнішим – любов до дітей, яким віддає своє серце назавжди. А з адміністративно-господарчої роботи Хоценко В'ячеслав Валерійович – перспективний працівник, який проявив себе з позитивної сторони. Основним напрямком своєї діяльності вважає співпрацю з батьківським комітетом, що сприяє покращенню умов класних кімнат для навчання та виховання дітей. Школа – це творча майстерня, де формується душа та думки дитини, в чому їй допомагають професіонали своєї справи. Заслужений учитель України Аліфанова Інна Анатолівна, три вчителя-методиста, п'ять старших учителів, три відмінника освіти України, одинадцять учителів мають вищу категорію, тридцять – спеціаліст першої категорії, сорок вісім вчителів з повною вищою освітою.
Щороку учні школи стають переможцями всеукраїнських олімпіад, конкурсів учнівської творчості, турнірів, а саме всеукраїнські олімпіади з базових дисциплін, п'ятдесят сім призових місць та запрошено одинадцять учнів до обласного етапу. Математичний конкурс «Кенгуру» – сорок дев'ять учнів отримали сертифікати відмінно, тридцять вісім – добре. Історичний конкурс «Лелека» – сім учнів отримали дипломи третього ступеня «Бронзовий лелека». Всеукраїнська гра-конкурс з українознавства «Патріот» – п'ятнадцять учнів нагороджено грамотами переможця. Фізичний конкурс «Левеня» – сертифікатом «Відмінний результат» нагороджено чотирнадцять учнів. Брали участь в конкурсах «Об'єднаємося ж, брати мої», «Найкращий читач», шістдесят п'ять років великої перемоги, «Творча юнь Донбасу», «Люби і знай свій рідний край», «Вчимося бути здоровими», «Пам'ять серця», «Країна творчості», «Відгук на сучасну дитячу прозу», «Світозар» імені Тараса Шевченка, «Моя школа майбутнього», де посіли перші місця у другому міському етапі та учнівські роботи відіслані на участь у третьому обласному етапі. Тертишня Аліна, учениця четвертого класу, посіла перше місце в конкурсі імені Петра Яцика та стала учасником загальнонаціонального туру. Желудович Ганна, учениця дев'ятого класу, та Шаповалова Дар'я, учениця восьмого класу, активні учасники відкритої міжнародної олімпіади школярів з російської мови. Запрошення до Малої академії наук з предмету фізика отримала учениця десятого класу Іванів Оксана. тридцять два учні школи знаходяться в обласному банку обдарованих дітей. Романчук Яна та Коваленко Назарій, учні восьмого класу, стали бронзовими призерами чемпіонату світу зі спортивних бальних танців у Великобританії. тринадцять спортсменів школи номер чотири є гордістю Донбасу. У найближчому майбутньому заплановано відкриття класу з мультимедійною системою навчання. Планується реконструкція спортивного майданчику, комп'ютеризація класних кімнат, оновлення кабінетів фізики та хімії.
Первая любовь, звонкие года, лужа голубых стекляшки льда. Не повторяется, не повторяется, не Повторяется такое никогда, не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда. Первая любовь, снег на провода, в небе промелькнувшая звезда. Не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда, не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда. Тили, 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 тесто, ты жених, она невеста. Тили, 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 тесто, ты жених, она невеста. Тили, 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 тесто. Первая любовь, звонкие года, в лужах голубых стекляшки льда. Не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда, не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда.